Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні.
Та ну цить, бешкетники! Бачите, дівчата співають.
А співають наші українські пісні.
Та це ж колядки. Мабуть, дівчата готуються до Різдва, до святкування вертепу.
Діду, а що це таке вертеп?
О, вертеп – це така театральна дія, яка розповідає про життя Ісуса Христа.
Так, дівчата?
Саме так, уявляєте, спочатку у вертепі були тільки ляльки, тільки ляльки.
Уже потім вертеп перетворився на справжній вуличний театр з піснями, танцями та колядками.
А участь приймало багато різних персонажів. Ой, дивіться, на нас пастушки завітали.
Вони перші узнали, що Ісусик народився.
Ми першими прийшли.
А хто, а хто вам про це сказав?
Про це перший сповістив Янгол.
Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті.
Щастя й радості багато нам несе різдвяне свято.
У зимову світлу днину народилася дитина. Подивіться, зірка сяє. Всіх з Різдвом вона вітає. Отже, друзі, заспівайте, Бога щиро прославляйте.
На вечірнім небі зійшла зоря, пречиста Марія народила, народився в світі Господень син, щоб усіх людей від гріха спасти. Народився в світі Господень син, щоб усіх людей від гріха спасти. Пастушки прийшли, Прославлять, а волхви дарунки подарувати, восхвалити Господа і Творця, що послав нам Сина свого Христа, восхвалити Господа і Творця, що послав нам Сина свого Христа.
Ой, як добре співають!
А де ж ви навчаєтеся?
Ой, може, це музиканти?
Так, ми навчаємося в музичному коледжі імені Платона Майбороди.
О, для вас в мене є загадки. От послухайте, і хто відповість краще? Хлопці, а мабуть, дівчата. Зараз пізнаємо.
Дівчата, дівчата, дівчата.
Ну, да, зараз подивимось. І так, перша загадка. Так, складну таку. О, що це за пісня про Марусю, яка вміла рахувати до трьох?
Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду ягоди рвала.
Молодці, вгадали.
Молодці, молодці.
А другу загадку, ану? Це пісня про ті вироби, що я діду готую дуже часто.
О, дуже люблю.
Українські мучні вироби. А?
А ну який це вираз?
А мій миленький варенички хоче, а мій миленький варенички хоче, наварила я, наварила я, наварила, моя чорнобривая.
Ой, молодці, молодці.
Молодці.
А тут зараз буде дуже складна загадка, дуже. А ну-ка, чи знаєте ви пісню про пташку, яка сповіщала про Новий рік за старим календарем землеробів? Да? Послухаємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися, там там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, тебе жінка, тебе жінка чорнобрива, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорнобрива. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Ой, яке сьогодні свято! Треба карти розкладати. Черви хресті розгортайтесь. Що ж там буде? Зізнавайтесь.
Коней вкрав, та вже й продав. Головний талант я маю, бо на скрипці виграваю.
Ну і що віщують карти?
Ворожіння – це не жарти.
Буде радість, буде щастя. Стороною йди прокляття, об'єднаємося в силі.
Всі на славу Україні! Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо.
Ану, тиша! Всім мовчати. Ірод цар буде казати. Ви співали й голосили, а мене не запросили? Що? Ісусик народився і на трон мій задивився. Я зітру цього месію. Царювати він не сміє. Де мій чорт? Мій вірний брат, майстер бійок свари зрад. А?
Я вже тут, мій любий цар. Ось, дивись, мені хабар. Черти, черті руські передали. Вони довго нас чекали. Разом будем пирувати, світом білим керувати.
А?
Ось тобі нечиста сила. Ми до себе не просили. І тебе, царьок поганий, хочу бункер, де кайдани? А ну ге, пішли у пекло. Вам обом там буде тепло.
Побратиме, побий тих, хто тут коїть страшний гріх, хто руйнує Україну, топче степову стежину, того кара дожене, хто із злом до нас прийде.
Ай-яй! Ай!
Горить!
Палає вся орда ворожа, рідна Україна переможе, засяє сонце над ланами. Слава Україні! Всім героям слава!
Прощавайте, миру в хаті, будьте щасливі й багаті.
Щире вірте в ласку Бога, у святую Перемогу.
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього, додому, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо від всього серця вам бажаємо. Дай Бог любові кожній родині, миру й достатку нашій країні, многі літа, многі літа, многі, дай Бог любові кожній родині, миру й достатку нашій країні, многі літа, многі літа. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.